За рахунок того, що ці краплі звужують зіницю, зменшується світовий промінь, діаметр світового променя, який прямує з зовнішнього середовища всередину нашого ока. За рахунок зменшення діафрагми або зіниці у нас зменшується поток світлорозсіювання, і в результаті збільшується фокусна область, тобто збільшується область фокусування предметів. І за рахунок цього покращується чіткість сприйняття близьких предметів і не втрачається зір вдалечінь.
Що це за краплі?
Це звичайні очні краплі, котрі пацієнт або звичайна людина повинна закапати по одній краплі в кожне око. І через півгодини приблизно настає цей чарівний ефект, який триває протягом 10 годин. Але в рекламі зазначено, що пацієнт бачитиме після закапування так, як 20-річна людина. Насправді ці очні краплі не лікують всі очні хвороби. Вони допомагають лише людям, у яких є пресбіопія.
Що таке пресбіопія?
Пресбіопія – це звичайний нормальний фізіологічний стан очей у людини після 40 років. Вона, для того, щоб це детальніше зрозуміти цей стан, давайте пригадаємо себе у віці немовляти, коли ми могли спокійно підняти ніжку і посмоктати палець на нозі.
Угу.
Це відбувається, це можливо саме тому, що тканини немовляти є дуже насиченими вологою. Але з часом, з віком, ця волога з тканин випаровується, і вже навіть підліток не зможе так зробити, не говорячи вже про зрілу людину. Кришталики немовляти, через те, що вони насичені вологою і є дуже гнучкими, вони можуть міняти свою кривизну, і вони можуть ставати навіть отакими шароподібними.
Тобто вони у людини 40 років, він змінює кривизну, але я так розумію, що немовляти він максимально, діапазон дуже великий.
Так, амплітуда дуже велика у немовляти, але через випаровування рідини з організму втрачається гнучкість тканин і кришталиків, і тому в 40 років людина вже не може так вигнути свій кришталик для того, щоб навести чіткість для близу.
Амплітуда. Угу.
І тому саме в 40 років людина вже починає відчувати оцей дефіцит вологи, дефіцит гнучкості, але людина продовжує гарно бачити вдаль. І от саме такий стан називається пресбіопія. Гарний зір триває, пацієнт продовжує мати гарний зір вдаль і втрачає зір для близу.
Це у всіх людей після 40 років чи не у всіх?
Так відбувається у всіх людей, але в різний віковий період. В когось в 40, в когось 45, в когось може бути трошки пізніше. Це залежить від фізіології, від темпів старіння людини.
А
Але, як правило, це фізіологічний стан, нормальний стан, як, наприклад, його можна порівняти як з сивиною волосся.
як зараз лікують цю пресбіопію?
Зараз наразі в світі є кілька способів лікування. По-перше, це традиційний спосіб, це окуляри. Також можна застосовувати спеціальні м'які контактні лінзи, які мають кілька фокусів. Це новітні пресбіопічні контактні лінзи.
Угу.
Крім того, можна зробити лазерну операцію для корекції пресбіопії, це спеціальне лазерне втручання.
Угу.
Крім того, в світі, в Україні такого немає, є спеціальні рогівкові вставки. Це така міні-лінзочка у вигляді напівмісяця, яка вставляється в одне очко в рогівку, в прозору частину ока, яка покриває наше око, як годинникове скло. Лазером робиться надріз, і в цей маленький міні-надріз вставляється в одне очко лінзочка, яка допомагає пацієнту дивитися близько одним оком. Крім того, можна поміняти взагалі, так?
І тоді він, як цей пірат, одне око бачить вдалеч, а інше вблиз.
Вдаль. Угу. А інше близько. Так. Угу.
Цікаво. А можна керувати авто з такою лінзою?
Так, звичайно, одне очко бачить. Цей ефект, ця рогівкова вставка, вона вставляється в нижню поверхню рогівки. І тому пацієнт може нею користуватися, він її автоматично юзає тільки для споглядання близьких предметів, тому що ми близькі предмети дивимося через нижню частину рогівки.
А, там книжка.
Вдаль пацієнт бачить поверх лінзочки цієї, ну і вгору, відповідно, також.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Угу. І цю лінзочку можна, цю рогівкову вставку, за необхідності, якщо пацієнту раптом не подобається, її можна вийняти. А також можна замінити власний кришталик, який вже втратив гнучкість, і вставити мультифокальну лінзу інтраокулярну, тобто мультифокальний кришталик, який має кілька фокусів. Верхня частина кришталика налаштовується для зору вдаль, середня частина на середню відстань, комп'ютер, монітор, і нижня частина на відстань для читання.
Тобто це штучний кристалик, залежно від того, куди направлений зір, вдалечінь добре бачить або вблизу.
Угу, так. І ось зараз з'явилися очні краплі.
В чому саме їх інновація? Яка механіка їх роботи?
Ці краплі працюють наступним чином. Вони звужують зіницю. За рахунок того, що ці краплі звужують зіницю, зменшується світовий промінь, діаметр світового променя, який прямує з зовнішнього середовища всередину нашого ока. За рахунок зменшення діафрагми або зіниці у нас зменшується поток світлорозсіювання, і в результаті збільшується фокусна область, тобто збільшується область фокусування предметів. І за рахунок цього покращується чіткість сприйняття близьких предметів і не втрачається зір вдалечінь.
Наскільки це унікальна розробка, чи можна її якось повторити, і чи можемо ми очікувати, що у нас скоро буде купа капель або таблеток, які будуть давати такий ефект?
Це насправді не інноваційна розробка, тому що в каплі Vizz діючою речовиною є ацеклідін.
Це антиглаукоматозний препарат, і він застосовується вже з 1970 року для зниження очного тиску, для лікування глаукоми. Тут так само відбулося, як і з Віагрою. Віагра для початку застосовувалася для лікування серцевих захворювань, але потім пацієнти помітили цікавий ефект. От точно так же і з ацеклідіном, коли пацієнти закапували ці краплі, в них автоматично, як побічний ефект, звужувалася зіниця, і пацієнти стали помічати, що вони бачать близько. І цей ефект вчені озброїлися цим ефектом і вже провели клінічні дослідження і довели, що ці краплі можна застосовувати для лікування пресбіопії. Це щодо капель Vizz. Але ще близько 5 років тому було Food Drug Administration, американська адміністрація схвалила для лікування інші очні краплі такої самої дії. Вони називалися і називаються Vuity, і діючою речовиною їхньою є пілокарпін. А пілокарпін – це взагалі такий старючий препарат, який використовується знову ж для лікування глаукоми вже понад 100 років. Каплі Vuity пілокарпін має відсоток 1,25. Насправді у нас каплі Vuity коштували близько 80-90 доларів, і вони продавалися тільки за кордоном. В Україні вони схвалені поки що не були. Тому мої друзі, мої знайомі користувалися за моєю рекомендацією іншими краплями пілокарпіном. Це основна діюча речовина цих крапель Vuity.
Яка вартість?
Вартість пілокарпіну була смішна – 75 гривень.
Тобто в 40 разів рівно курс долара.
Так, так.
Чи наскільки легко зробити аналог? Я розумію, що це дуже легко. До візу.
Аналог ви маєте на увазі? Так, але от ацеклідіну, на жаль, у вигляді очних крапель, готових крапель в Україні немає. Вчора, коли готувалася, передивлялася, їх не було.
Угу.
Але можна виписувати лікарський рецепт.
Угу.
І це працює, виписувати за рецептом лікаря. Але перед тим потрібно обов'язково відвідати лікаря і пройти профогляд, щоб переконатися, що ваші очі є абсолютно здоровими. І ті зміни, які ви відчуваєте в зорі, вони є просто фізіологічними віковими змінами у молодих людей. Тому що ці зміни настають після 40 років, а Всесвітня організація охорони здоров'я зазначає за останніми даними, зазначає молодий вік від 18 до 45 років.
Ці каплі Vizz, яка може бути шкода або ризики від їх використання потенційні?
Дивіться, перед тим, як FDA схвалила ці очні краплі, вони проходили клінічне дослідження.
Угу.
Було три фази: перша, друга і третя клінічних досліджень. Лікувалися близько 1000 пацієнтів протягом 6 місяців в кожну фазу лікування. І FDA перевірила результати оцих клінічних досліджень, і було показано, що ці очні краплі є безпечними і ефективними.
Тобто ризиків інших немає?
Ризиків немає, але можуть іноді все ж таки бути незначні побічні ефекти, які дуже швидко і самостійно без лікування минають.
Угу.
Це може бути почервоніння очей, короткочасне затуманення і болі в надбровних дугах.
Угу. Угу.
Але ці ефекти є дуже короткочасними і вони проходять дуже швидко.
І немає ефекту звикання, коли організм звикає до капель і вже ці каплі не діють.
Ні, звикання немає, тому що, ну, як я вже говорила, вони застосовувалися з 1970 року для лікування глаукоми, і глаукомні пацієнти ці краплі постійно з дня в день повинні були крапати, звикання не було.
Угу. А як ви вважаєте, такі препарати, як краплі, так? Така форма лікування стане стандартом лікування в найближчому часі, чи ми можемо очікувати ще чогось нового?
Я думаю, що тепер вони стануть дійсно стандартом. Чому? Тому що, ну, от, згідно мого досвіду, коли пацієнти приходять на прийом, і це стосується, ну, особливо чоловіків, сильну стать, коли пацієнти думають, що вони втрачають зір, у них складається враження, що вони сліпнуть, вони дуже стурбовані, але після того, як вони пройшли діагностику, вони заспокоюються, і коли ти їм пропонуєш окуляри, вони просять лікарю, а можна якісь вітамінки, або можна якісь крапельки, так не хочеться відчувати себе якоюсь віковою людиною. Тому, якщо раніше це було крапельки, вітамінки не допомагали, то тепер дійсно є ці краплі, їхня зручність в тому, що ефект є передбачуваним. У всіх пацієнтів, котрі закапають, у них через півгодини спостерігається позитивний ефект, який триває протягом дня.
Угу.
Ефект є оборотним, тому що через 10 годин ефект спливає і пацієнт отримує той зір, який був у нього попередньо. Це лікування є також неінвазивним, тобто не потрібно ніяке хірургічне втручання, тобто немає ніяких ризиків. І ці краплі, наприклад, якщо окуляри пацієнти вимушені завжди носити з собою, а іноді вони їх забувають або кладуть кудись, що?
Або на собі. Або на собі.
Або на собі, і носять на собі, а потім самі їх і шукають, <laughs> носячи на собі. Ось, за звичкою, бо вони завжди їх шукають, пацієнти. Тому очні краплі, вони є завжди в кишені, вони займають мало місця і вони завжди з пацієнтом. Це дуже зручно.
Головне, щоб вартість в Україні була відповідна.
Так, але ми знайдемо вихід, ми випишемо рецептик, це дешевше буде, так. Ще ви задавали питання на рахунок того, чи можуть бути ще якісь аналоги.
Насправді в світі зараз тривають інші клінічні дослідження, де досліджуються інші препарати. Знаю, що є у формі прям очного спрея, дуже зручне дозування, просто пшикається два пшики в кожне, по одному пшику в кожне очко. І також склад їх досліджується також багатокомпонентні краплі. Вони мають кілька компонентів, які діють кожен своїм шляхом і таким чином досягають мети покращення зору для близу. Чекаємо на результати.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.